Тетіс – один із найбільших супутників Сатурна, діаметром близько 1060 кілометрів, який обертається на відстані приблизно 295 тисяч кілометрів від своєї планети, став об'єктом пильної наукової уваги після того, як місія Cassini-Huygens розкрила приховані таємниці його поверхні. Завдяки своїм унікальним геологічним особливостям Тетіс вразив науковців і викликав захоплення. Одним із найвражаючих відкриттів стала каньйон Ітака, гігантська тріщина довжиною близько 2000 кілометрів, яка охоплює майже всю поверхню супутника. Це свідчить про те, що колись під поверхнею Тетіса міг існувати підземний океан або шар напіврідкої води. Крім того, кратер Одисей діаметром близько 450 кілометрів, що становить 40% від діаметра самого супутника, вказує на неймовірну силу удару, настільки потужну, що якби Тетіс був повністю твердим, він міг би просто розколотися. Чи може це означати, що внутрішня структура Тетіса, майже повністю позбавлена металевого ядра, саме те, що виявив Кассіні? Ще одне дивовижне відкриття – феномен Пакмена, незвична термічна зона, де лід поводиться нетипово, показало складні взаємодії між Тетісом і середовищем Сатурна. Ці результати не лише проливають світло на геологічну історію супутника, а й породжують нові питання, які ще таємниці приховує поверхня Тетіса, чекаючи, щоб їх відкрили. З перших знімків Тетіс здається холодним і дивним світом, але щоб зрозуміти, чому він зберігся протягом мільярдів років, ученим довелося зазирнути глибше, за його крижану білу оболонку, де ховається надзвичайна структура, що кидає виклик нашому традиційному розумінню планетарної геології. Згідно з гравітаційними даними, зібраними апаратом Кассіні під час прольотів над Тетісом у 2005-2017 роках, середня щільність цього супутника становить лише 0,97 грама на кубічний сантиметр, майже як у рідкої води. Цей факт приголомшив учених, адже жодне інше небесне тіло середнього розміру в системі Сатурна не має настільки малої щільності. Для порівняння, щільність місяця – 3,34 грама на кубічний сантиметр. Це означає, що Тетіс майже повністю складається з чистого водяного льоду, з невеликою кількістю кам'янистих або металевих порід.
Але Кассіні виявив ще дивніше – внутрішня пористість Тетіса сягає близько 20%. Це означає, що цей крижаний світ не суцільна брила льоду, а радше гігантська губка, наповнена порожнинами. Здається, ніби його надра колись кипіли від активності, а потім повільно здулися з часом. Чи міг колись у надрах Тетіса текти підлідний потік, подібно до того, як Енцелад сьогодні викидає струмені водяної пари з тріщин біля свого південного полюса? Якщо так, то Тетіс не мертвий супутник, як вважалося раніше. Це світ, який, можливо, просто заснув, зберігаючи в собі крижану сейсмічну пам'ять про події мільярдоліть тому. Через свою пористу структуру Тетіс реагує на удари не так, як кам'янисті тіла. Коли його поверхню вражає метеорит, лід не розколюється, він поглинає енергію, деформуючись, а потім поступово повертається до рівноваги. Лід на Тетісі не є повністю твердим, він проявляє так звану в'язку деформацію, тобто може повільно розтягуватися і стискатися під впливом гравітації та наднизьких температур. Цей механізм пояснює, чому кратер Одисей – гігантський шрам, який спостерігав Кассіні, поступово вирівнюється з часом. То чи можливо, що під цією нерухомою крижаною оболонкою все ще зберігається енергія, достатня, щоб Тетіс повільно рухався у тиші? Попри те, що Кассіні показав нам лише частину поверхні, саме м'яка, порожниста і повільно змінна внутрішня структура Тетіса містить ключ до розуміння історії його виживання. Це світ, якому не потрібні ні вулкани, ні шторми, щоб змінюватися. Можливо, саме тому, хоч Тетіс і здається спокійним, він усе ще приховує ледь помітні рухи під своєю білою крижаною оболонкою, ніби весь цей світ тихо дихає у холодній порожнечі Сатурна. То що ж ховається під цими гігантськими шрамами на його поверхні? Зазирнімо у таємницю каньйона Ітакі, тріщини настільки величезної, що вона могла б розколоти супутник навпіл. Перш ніж продовжити подорож, якщо вам подобається це дослідження, натисніть «Підписатися» просто зараз, щоб не пропустити наші наступні відкриття. Коли Кассіні зробив знімки поверхні Тетіса, вчені були приголомшені масштабами каньйона Ітакі. Це гігантська тріщина, що простягається на 2000 кілометрів у довжину, має глибину близько 5 кілометрів і ширину до 100 кілометрів. Ще більш дивовижним є те, що вона охоплює майже 3/4 окружності супутника. Геометричні знімки з Кассіні показали, що Ітака не ізольована структура, вона складається з численних паралельних і перекривних розломів, стрімких урвищ та відносно рівних долин, що є типовим для тектонічних процесів розтягування у крихкому льоді. Як же супутник діаметром трохи понад 1000 кілометрів зміг витримати настільки гігантську систему розломів і не розірватися на частини?
Перші теорії пояснювали це сценарієм зіткнення. Науковці колись вважали, що каньйон Ітака могла утворитися внаслідок відскоку після удару, який створив кратер Одисей, величезне утворення на протилежній півкулі. Однак геометрія тріщини не збігалася, якби це був наслідок удару, тріщини мали б розходитися у формі віяла, а не тягнутися довгою, майже концентричною лінією. Але після аналізу глибини та механічних моделей, опублікованих у 2018 році, цю теорію повністю спростували. Виявилося, що Ітака утворилася зсередини, а не внаслідок зовнішнього впливу. Це відкриває іншу можливість, одну з найважливіших, які дала місія Кассіні. Каньйон Ітака може бути прямим наслідком процесу замерзання супутника. Уявіть собі замерзлий світ, який колись мав підповерхневий океан. У перші етапи свого існування Тетіс обертався навколо Сатурна на ближчій орбіті, ніж сьогодні. Потужна гравітація планети створювала сильні припливні сили, які змушували ядро Тетіса вигинатися, нагріватися і частково плавитися. Під товстою крижаною оболонкою, можливо, існував мілкий шар напіврідкої води, який порушував теплову рівновагу всієї структури супутника. Але припливна енергія не вічна. Коли орбіта Тетіса поступово стабілізувалася, внутрішнє тертя зменшувалося, і підземний океан почав замерзати. Саме тоді сталося планетарне лихо. Коли вода переходила з рідкого стану у твердий, її об'єм збільшився приблизно на 9%. У тілі, що на 99% складається з льоду, це спричинило глобальний крижаний землетрус. Тиск, який виник із середини, розтягнув і зламав зовнішню кору, що вже була холодною та крихкою. За даними дослідження НАСА 2020 року, це розширення могло призвести до збільшення радіуса Тетіса приблизно на 5%, що еквівалентно десяткам мільйонів тонн льоду, виштовханих назовні. Каньйон Ітака – це гігантський розлом, який позначає момент, коли Тетіс перетворився з планети з підземним океаном на замерзлий сплячий світ льоду. Кассіні зафіксував 3D-зображення рельєфу цієї області, які показали, що краї розлому вигнуті і поступово осідають, доказ повільного, але тривалого розтягування, а не одноразового катаклізму. Звіт Geophysical Research Letters за 2021 рік також вказав, що топографічні сліди навколо Ітаки відповідають явищу гнучкого згинання кори, еластичного вигину крижаного шару під впливом довготривалих напружень. Це означає, що каньйон Ітака не результат однієї події. Це залишок цілої серії термічних і механічних трансформацій упродовж історії Тетіса.
Та найбільше науковців цікавить питання, чи повністю припинився цей процес замерзання. Інфрачервоні спектральні дані з Кассіні показують невеликі варіації складу кристалічного льоду вздовж країв Ітаки. Можливо, це ознаки слабких теплових потоків, місць, де лід колись локально плавився і знову кристалізувався. Хоча сьогодні це лише рештки геотермального циклу, який, імовірно, спить уже мільярди років, вони свідчать про те, що навіть зараз Тетіс не зовсім мертвий світ, у ньому ще можуть жевріти сліди давньої внутрішньої енергії. Саме тому каньйон Ітака стала головною мішенню в моделях еволюції планетарного льоду. Дослідники з Корнельського університету та лабораторії реактивного руху НАСА використовують термодинамічні моделі, щоб відтворити історію охолодження Тетіса. Вони виявили, що якщо зовнішня кора Тетіса була тоншою за 40 кілометрів, процес замерзання все ще може відбуватися безпосередньо під його поверхнею. У нашій сонячній системі, де більшість супутників – це просто холодні мертві камені, Тетіс виділяється як світ, який колись рухався, змінював свій об'єм, а тепер застиг у цьому перехідному стані. І щоразу, коли Кассіні пролітав повз, його знімки каньйона Ітака зблизька піднімали нові питання про цю тріщину. Але одне зрозуміло точно – це не просто топографічний об'єкт, це скам'янілий щоденник планетарних мук, свідчення того, що навіть у найхолоднішому вакуумі космосу крижані світи можуть розтягуватися, дихати і змінюватися, хай навіть у надзвичайно повільному, майже непомітному ритмі, який триває довше, ніж усе людське існування. Протягом усієї місії Кассіні одне зображення особливо захопило наукову спільноту. Гігантський шрам, вирізаний на крижаній поверхні Тетіса. Цей величезний кратер відомий як Одисей. Не просто кратер, а залишок давньої битви між матерією та енергією, між руйнуванням і виживанням. Здалеку із діаметром 450 кілометрів він займає близько 40% усього діаметра супутника, змушуючи Тетіс виглядати так, ніби його майже розділило на дві частини. Але те, що справді вразило вчених, це навіть не розмір удару, а запитання, як світ, майже повністю зроблений із льоду, зміг пережити зіткнення з силою, еквівалентною вибуху мільйона водневих бомб. Згідно з гравітаційними даними, зібраними Кассіні, удар стався приблизно від 400 мільйонів до 1 мільярда років тому, у період, коли Тетіс охолоджувався, і його внутрішня структура ще не встигла повністю затвердіти. Енергії зіткнення було б достатньо, щоб розірвати тверде небесне тіло на тисячі уламків, і все ж Тетіс вистояв.
Відповідь криється глибоко під його крижаною поверхнею. Геофізичні дані свідчать, що Тетіс не повністю складається з твердого льоду. Він має напіврідке ядро, що складається з м'якого льоду, твердих частинок і переохолодженої води. Це ядро діє як гігантський амортизатор, який поглинає та розсіює енергію удару, запобігаючи руйнуванню супутника. У той час, як кам'яні супутники, подібні до нашого місяця, вибухнули б від такого удару, Тетіс лише деформувався, зігнувся, а потім повернувся до своєї первісної форми, дивна реакція льоду під величезним тиском. Та на цьому дивовижність не закінчується. Коли Кассіні досліджував регіон Одисея за допомогою інфрачервоних камер і радарної альтиметрії, вчені зробили ще одне неймовірне відкриття – величезний кратер було сплющено. Зазвичай такий глибокий кратер зберіг би краї і западину, але тут краї обвалилися, дно піднялося, а навколишня поверхня стала помітно яскравішою. Що ж сталося? Геологічні моделі пояснюють це явищем, відомим як в'язка релаксація, коли лід, хоча й твердий, може дуже повільно текти під впливом сили тяжіння та тиску протягом мільйонів років. На відміну від земного льоду, лід Тетіса має високу пластичність через наднизьку температуру та особливу кристалічну структуру. Немов надгустий рідкий матеріал, він поступово рухається, вирівнюючи гігантський ударний кратер. Спектроскопічні вимірювання Кассіні виявили ще одну загадку – лід навколо кратера Одисей відбиває більше світла, ніж інші ділянки. Це свідчить про наявність перекристалізованого льоду, там, де він тріснув, частково розплавився від сили удару, а потім знову замерз, утворивши молодші, чистіші шари. Отже, Одисей – це не просто давній шрам. Це відкриття змусило вчених переосмислити уявлення про мертві крижані світи. Дослідження 2023 року, проведене в Корнельському університеті, показало, що процес в'язкої релаксації на Тетісі може все ще тривати навіть зараз, зі швидкістю лише кілька міліметрів на століття. Кратер Одисея продовжує змінюватися. Лід повільно рухається, зсувається і переформовується у тиші. Чи можливо, що крижані супутники, такі як Тетіс, Енцелад чи Європа, це не просто залишки минулого, а активні фізичні екосистеми, у яких саме лід, а не вогонь, керує еволюцією планет? Поки Земля оновлює себе через вулкани й бурі, Тетіс відновлюється через тишу та час. Жодних вулканів, жодної атмосфери, жодних океанів, лише лід, що дуже повільно тече, і гравітація, яка поступово змінює його форму.
Багато дослідників з Інституту планетарних наук вважають, що саме ця властивість робить Тетіс символом стійкості у Всесвіті. У світі, де більшість небесних тіл знищуються або розпадаються після удару, Тетіс усе ще тримається. Можливо, у цій абсолютній тиші космосу, саме в цій тиші, він посилає нам повідомлення. Навіть у холоді і темряві життя, у тій чи іншій формі, ніколи не перестає шукати спосіб вижити. Після відкриття глобальних тріщин і гігантських кратерів, як от Одисей, температура на Тетісі також поставила вчених у глухий кут. Холодний місяць без атмосфери, без вулканів і без океанів, і все ж він демонструє незвичну теплову картину. Це не оптичний ефект і не ілюзія світла, а справжня температурна мапа, зафіксована спектрометром видимого та інфрачервоного діапазону апарата Кассіні. На цій карті чітко видно холодну ділянку, що контрастує з теплішим темним фоном решти поверхні. Під час аналізу даних вчені помітили парадокс. Провідна півкуля Тетіса, та, що завжди звернена вперед під час обертання навколо Сатурна, виявилася помітно холоднішою вдень, але теплішою вночі, порівняно з протилежним боком. Спершу багато хто припускав, що різниця температур може бути пов'язана з яскравістю, кольором або рельєфом поверхні. Однак ці гіпотези швидко відкинули. Дані показали, що причина не в кольорі чи відбитті світла, а в глибшому фізичному явищі – тепловій інерції, тобто здатності матеріалу утримувати і повільно віддавати тепло. Дані Кассіні свідчать, що провідна півкуля Тетіса вкрита надзвичайно дрібними, майже ідеально чистими кристалами льоду. Ці частинки надходять із тонкого крижаного кільця Сатурна, живленого водяними струменями з супутника Енцелада. Коли Тетіс обертається навколо своєї планети, його передня сторона постійно бомбардується дощем крижаних частинок. Унаслідок цього формується пористий, яскравий шар, який відбиває світло з неймовірною ефективністю. Кассіні виміряв, що ця ділянка відбиває майже 80% сонячного світла, на 15-20% більше, ніж навколишні області. Однак така сліпуча яскравість заважає їй поглинати тепло, а навіть те тепло, яке проникає всередину, швидко розсіюється. Натомість зворотна півкуля Тетіса розповідає зовсім іншу історію. Вона не вкрита чистим льодом, а постійно піддається впливу високоенергетичної плазми з магнітосфери Сатурна та безлічі мікрометеоритних ударів. Ці процеси затемнюють поверхню, стискаючи кристалічну структуру льоду. Лід тут стає щільнішим, гладкішим і товстішим, матеріалом із високою тепловою інерцією, що дозволяє йому зберігати тепло набагато довше.
Коли на неї падає сонячне світло, вона поглинає більше тепла, а коли настає ніч, повільно його віддає, підтримуючи температуру вищу, ніж у холодній зоні Пакмена. Контраст між двома півкулями, одна яскраво біла і холодна, інша темна і тепла, створює чітку термальну карту. Те, чого ніхто з учених навіть не уявляв до місії Кассіні. Але ще цікавіше те, що ця зона не залишалася незмінною. Коли Кассіні знову пролетів повз Тетіс у 2015 році, ця зона розширилася і змінила форму. Це доводить, що поверхня Тетіса не є статичною, вона постійно змінюється під впливом оточення. Дослідники вважають, що це прямий прояв взаємодії між супутником і його планетою. Сатурн зі своїм потужним магнітним полем і складною системою крижаного пилу залишає слід на кожній крижинці Тетіса. Це піднімає нове питання для вчених: чи можуть інші гігантські планети Сонячної системи мати супутники, поверхні яких змінюються подібним чином? Дослідження 2022 року, опубліковане в журналі Geophysical Research Letters, підтвердило, що феномен Пакмена присутній не лише на Тетісі, а й на Мімасі та Діоні, двох інших супутниках Сатурна. Це означає, що це не поодиноке явище. Але це системна теплова характеристика всієї системи Сатурна. Якщо це справді так, то Тетіс може вважатися живою тепловою мапою, що записує кожну зміну активності Сатурна від інтенсивності плазми до щільності пилу та циклів вивержень Енцелада. Кожного разу, коли тонкий шар льоду на Тетіс оновлюється, її температура змінюється і форма зони деформується відповідно. Але найбільше питання полягає в тому, чи є це явище лише фізичною взаємодією, чи воно свідчить про складніші енергетичні процеси, що відбуваються всередині. Деякі останні моделі, проведені в лабораторії реактивного руху НАСА, припускають, що ці незвичайні теплові коливання можуть впливати на реорганізацію кристалів льоду на глибину кількох метрів, змінюючи міцність поверхні та її відбивні властивості. Іншими словами, це не просто поверхневе зображення, ця зона також змінює фізику під поверхнею Тетіса. Це вперше в історії астрономії, коли людство зафіксувало глобальний термодинамічний підпис між планетою та її супутником. І Тетіс стала свідченням цієї тендітної взаємодії. Місія Cassini-Huygens зі своїми проривними відкриттями змінила наше бачення Тетіса та інших крижаних супутників.
а також розуміння взаємодії небесних тіл у сонячній системі. Якщо світ, такий простий, як Тетіс, колись мав рідку воду під своєю поверхнею, тоді існування підповерхневих океанів на інших супутниках, таких як Європа чи Енцелад, стає набагато більш імовірним. Таким чином, Тетіс слугує моделлю для вивчення походження та меж життя в умовах екстремального холоду. Подорож до Тетісу показує, що навіть у найсуворіших умовах світ може вижити і зберегти сліди свого минулого. У величезному контексті космосу історія Тетісу піднімає глибокі питання про життя, еволюцію та взаємозв'язки між світами. Тетіс – це незабутий супутник. Він нагадує нам, що у Всесвіті немає справді мовчазних світів. Навіть у абсолютному холоді історії пишуться в льоді, світлі та часі. І саме ця тиша, стійка, непохитна, постійно змінна, нагадує нам, що кожна планета має свою історію, а кожен шрам – це доказ виживання.